Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні встала трохи раніше, бо планую зараз пообрізати деякі кущі. А так як у нас ці дні така страшна спека, неможливо на вулиці вдень знаходитись, то треба вставати або дуже рано, або аж пізно ввечері щось робити. Вчора пізно також все поливала, трохи попрацювала на городі, бо я ж кажу, вдень таке пекло, ще й хтось вчора в обід щось палив, страшне. Не було чим дихати, позакривала всі вікна, бо тяжко було аж дихати зовсім. Так що ось такі от у нас справи. На вулиці тихо-тихо. Вітру зовсім нема, знову буде сьогодні духота, спека. Це хочу зараз ось ці кущі от пообрізати. Це в мене кампсіс. Вон. Такі старі кущі. Я їм не даю розростатися, просто ось так коротенько обрізаю. І все. Треба все зараз пообрізати, бо лози вже куди аж повиходили. Що, помічник? Знов щось хоче? Ой, Боже. Поросятко. Так що зараз беремося, будемо працювати, бо починається знову спека. Красунька. Фізостегія вже ще трошечки і буде вже відцвітати.
Все, навела тут скрізь порядок, ну майже. Перешарувала, хай цей портулак тут зів'яне, потім його згромадю, бо він все одно зараза, хоч і пошарований, а лежить і росте. Сидить красавець, там корови мукають. А він же заглядає туди, так любить корів, страшне. Пастух. Хоч вітерець з'явився, то було трохи легше, а то на сонці вже припікає добре. Ой. Новий грязнющий. Гарно знову квітує гібіскус, багато квіточок. Красень такий, але треба його звідси пересаджувати. Це я так купувала тоді все маленьке, так все насаджувала тимчасово. Тепер деякі квіти треба звідси прибирати, пересаджувати, щось переробляти. Ну, я така, що в мене на одному місці довго нічого не стоїть. Люблю завжди щось переставляти місцями, пересаджувати. Краса. Так виріс гібіскус, он який високий. Я його веду ось так в один стовбур.
Думала пересадити його біля дороги, ну, не знаю, побачимо. Там корови ті ходять, все рогами ламають. Ну, а можливо, і пересаджу до дороги, буде видно. Забрала вже Цезаря до хати, бо на вулиці така спека, нема чим дихати. Знову хоч вітерець є, але дуже жарко. Так що будемо сидіти поки в хаті, бо на вулиці страшна спека, все листячко скрізь на всьому скручується і обіцяють ще більшу спеку, то так все пошмаляне, а ще як буде більша спека, вже все попечеться, повисихає. Я добре вчора все позаливала на городі і в дворі всі квітники допізна поливала все, бо де ж така спека, страшна, земля гаряча. А ще як буде більше, то взагалі буде капець. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.